Так, продовжимо. Ще ми цього не добили. Ага, ще зарядили ми фіол. У цієї команди один мінус, що немає ударника якогось такого бодрого.
Ну что, переписали?
Так, вибачаюсь, мене відволікли трохи. Давай ось так. Фіол запустимо. Може, вистачить камінчика. Майже. Давай атак. А так вистачило. Давай, поїхали далі. Майже всі дзеркала. Окрім Рігарда. Так, але тут лісю в нас. Одразу прокидувати може в неї. Чи ні, може спробуємо якось підзібратися тут. Ну давай тут четвірочку. Ну, це забагато. Це її сильно зарядило. Давай ще тут двієчку. В принципі, можна було б і добити, спробувати. А зараз ману поріже. Ну добре, давай так. У нас начебто фіол не руйнується. Угу. І давай все ж таки зарядимо фіол. Так. Щось якось моїм поганенько трохи стало. Так, зелений камінь доб'єш її? Чудово. Ага, ось дракончик їхній по мені бабахнув, а ми зараз підхилимось і фіол по ним. Ну, майже, майже. І давай тут теж фіол. Угу. І максимальне здоров'я ми коротнули добре. Тож можна не перейматися, тут все одно бій скоро закінчиться. Угу. Зняв бафів з мене трошки, але не біда. Ми зараз по-новому перезарядимось. Давай сюди доб'ємо його вже. Так. Давай зелень.
Так. Ага, знову Кедман їхній заряджений, але я його і буду добивати. А може і ні. Давай цього доб'ємо сюди. Бахнемо камінчиком краще. Ну. Так. Знову ми зарядили нашого дракончика. Давай тут фіол. Добре прилетіло. І давай Кедманом зараз доб'ємо його. Ну, навіть і Кедман не знадобився. Давай, поїхали далі. Кирило по центру нам підходить. Кашерек мультик. Не знаю, дуже-дуже рідко зустрічається. А ну давай спробуємо, може, кристалик тут знайти. Може, під'їде. Під'їхав зелений, я хотів фіол знайти, але не будемо скаржитись. І таке нас теж влаштовує. Одразу взірвемо зелений. Так, трохи надобили Кирила, але нічого. Це вже справа часу. Давай ось так ще візьмемо фіол. І зелений тут бахнемо. Підхилимось. Так. Давай контратаку. Давай сюди, може, прокинемо. Шкода, що ми гормика не зарядили. Угу. І Кедман що знає, куди бити, мені здається. Ну добре, давай заряджатися поки в пустоту. Ну як заряджатися? Прокидувати камні. Камінчики. Знову зараз підхилиться. Але начебто він же ж там вовер не хилить, ні, тут інша версія хилить. То зарядимо зелених. Кедмана поки не бажано заряджати, бо мені здається, що він мені зараз винесе когось. Він такий може. Не знаю чого, от мені два попередні бої були з дзеркалами, то якось було легше, аніж з цими мультиками грати. Ну, як-то вони топовіше мені здаються. І так, на порядок.
Так. Щось у нас з фіолетовим камінням проблема. Не здається нікому. Давай так. Угу. І нічого ж не вискакує там фіолетового. Давай ось тут. Так, Хедмана добили, а інші справа часу. Давай це зробили, зарядимо гормика. Угу. Чудово. А давай в контратаку б'єш. Чудово теж. Теж в контратаку ударив. Зараз фіолом полірнемо по ньому. А ну. Начебто і не було його там. Так, сьогодні бої трошки затягуються. Але є тут у мене зараз комбо трошки. Якраз там трійка фіол. Відродився, підхилився. Ну, зрозуміло, це зараз 5 разів буде так. Ні, не вгадав я. Окей, чудово. Так, нас все влаштовує. Поїхали. О, так я наче грав проти нього. Ну. Це, типу, гра хоче, щоб реванш був, чи що? Але я там начебто виграв, якщо я не помиляюсь. Так, давай тут. Фіол вчасно. Ну, це забагато трошки. Угу. Але може в контру розіб'ється. Чудово. Чудово. Так. Давай тут зробимо хід. Ага. Грім нас теж покинув. І зараз будемо фіол дозаряджати. І хочу гормика зловити в контру. Але куди він дасть там? Ну, він взагалі не потрапив туди, куди хотілося мені. Теж трошки бій затягується. Нічого. Ну, я думаю, тут вони вже точно нічого не зроблять мені. А от я їм ще трошки нерви потріпаю. Давай так. Ну, може зараз контру даш? Чудово. Молодець. Давай так.
Ой, трошки промазав. Що там зелень буде під'їжджати? Не хоче. Окей. Тоді взриваємо. Дивимося, що у нас ще тут зайде. Отут фіол потрібен десь ще. Ну, в принципі, буде. Давай. Так. Давай так от на трієчку зробимо. І ось так. Щось я трохи підзавис, бо не знаю, як це і коментувати. Каміння під ними нема. І це зараз два хіла в кутку. То буду їх бити, поки каміння не прийде. Вони по мені не дуже такий урон там прописують. Страшний. Я думаю, зараз набафав той повинен виїхати. Так. Ану, зелень що там вдарить? Ну, майже. Майже добили. Так, все, мінус один. А для того потрібно три зелених камінчика. І все. Один це нам замало може. Вистачило. Чудово. Так, і все ж таки мені цікаво, чи нападав я на нього. Певно, що нападав. Ну, вчора і сьогодні. <laughs> Оце чувак приколиться. Ну так. Оборона у нас в це. Ну, давайте сходимо, останній тапок відіб'ємо. Так, поїхали. Рігард, мавпа. Все як ми любимо. Ага. Давай, щоб чистити полянку. А ще краще, може, фіол запустити в нього. Давай ось так зробимо. І ось так доб'ємо його, щоб він нам не муляв. Опана. А ось тут прикольно вийшло. От тут прикольно. І що? І як це? Ну, давай. То зовсім потроху залишається в них здоров'я того. Давай тоді комбимо. Може, щось доїде там. Ну, Рігард мінус. Мавпа жива. Окей.
Добре, Кедмон там їхній отримав. Ага, мінус мавпа. Майже мінус клик. Тоді давай підготуємо одразу. Зробимо ми ось. Давай ось так. Угу. Нормальні такі тички. А ну, так, добиваємо чи ні? Відроджуйся. Ну, давай, відроджуйся. Надовго. Угу. Давай. Ну, в принципі, все чудово. Загалом, ось такий турнір у нас вийшов. Що у нас по рейтингу? Ну, нормально. Я думав, буде гірше. Одна поразка за весь турнір. Ну, а так, в принципі, нічого. Оборона не тримає. Якби тримала оборона, то був би я думаю, повище місце. Ну нічого, всім.